Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро. 24 лютого, тільки розпочалась доба, зараз 12 година ночі. Я вам хочу сказати, що для Києва в найближчі добу-дві дуже загрозлива ситуація, особливо сьогодні з 2 до 5, 6 ранку. З 2 по 6 ранок може бути дуже сильний обстріл Києва, можуть бити навіть по житловим будинкам ціленаправлено, можуть бити там, де водосховище, тому що двійка кубків, тобто це мости, шляхи сполучення, там, де відбувається контакт людей, тобто центр міста. П'ятірка жезлів говорить про те, що летіть буде багато з десяткою жезлів. Повішений, закохані і королева мечів далі може говорити про те, що можуть бути людські втрати, тобто можуть бути влучання по житловим будинкам, по багатоповерхівкам. Будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги. Також я попереджала про значні обстріли в Дніпрі, Одесі, Дніпропетровська та Одеська області. В цілому говорила за Кропивницький, попереджала Черкащину, попереджала Миколаївську область, Херсон, і попереджати не треба, ви знаєте, у вас щодня обстріли. Тому бажаю всім глядачам захисту вищих сил. Також значна увага Кременчук, Миргород і Кривий Ріг, Нікополь. Ви знаєте, що у вас дуже висока загроза обстрілів, і 24 лютого і найближчі дні не виключення. Бажаю всім захисту вищих сил, бережіть себе і хай бережуть вас вищі сили.